На початку повномасштабного вторгнення кількість пропозицій роботи на ринку праці скоротилася у понад 10 разів, зазначають аналітики. Натомість конкуренція серед шукачів на одну вакансію зросла у понад 7 разів. Уже на початку 2023 року конкуренція наблизилася до звичайних показників та продовжила зменшуватися. Унаслідок у 2023 році абсолютна більшість роботодавців зіткнулися із дефіцитом кадрів. На Одещині служба зайнятості однією з послуг надає можливість шукачам скоріше знайти роботодавця.
Ми працюємо активно з відкритим ринком вакансій. У нас на сьогоднішній день в середньому 2,5 тисячі вакансій на день є. Тому треба звертатися. Наші фахівці з рекрутингу, вони проводять цю роботу і пропонують мотивованим безробітним, мотивованим людям, які намагаються знайти роботу, пропонують підходящі варіанти.
Не можна ігнорувати й той факт, що війна руйнує уявлення про жіночу та чоловічу роботу. В Україні жінки вже працюють на шахтах, адже чоловіки-шахтарі пішли захищати країну. В Одеській області все більше жінок ідуть працювати водіями.
У нас на сьогоднішній день на обліку в службі зайнятості Одеського регіону перебуває близько 4700 осіб. Із них приблизно під 85% це жінки. У порівнянні з періодом до початку повномасштабної війни відсоток жінок був на рівні 55%.
У нас законодавством заборонено вирізняти за статтю, за віком підбір працівників. Тут інше питання, чи зможуть жінки виконувати цю роботу. Для прикладу, якщо маю я навики слюсаря-ремонтника, навики роботи, і я розумію, що є відповідна вакансія і достойна заробітна плата, і я маю можливість піти, як кажуть, підвищити свою кваліфікацію за цією професією, я можу і маю повне право скористатися послугою з профнавчання і потім влаштуватись на дану вакансію.
Найактивніші роботодавці сьогодні шукають представників робочих спеціальностей, говорять в центрі зайнятості.
Сьогодні на ринку праці відбувається дефіцит кадрів. Звичайно, це, як правило, такі заробітничими професіями. Це електрогазозварники, це електромонтери, електрики, також асистенти вчителя, дефіцит кадрів відбувається, кухарів, барменів.
Ми поцікавилися, а кого дуже багато з шукачів роботи, а вакансій для них мало.
Дефіцит вакансій спостерігається у таких некваліфікованих працівниках. Це двірники, прибиральники, підсобні робітники, продавці.
Продавці як продовольчих, так і непродовольчих товарів.
Фахівці служби зайнятості зазначають, що скупчення пропозицій робочої сили відбувається в Одеському районі. Так, із 2,5 тисяч вакансій по області 1,5 тисячі саме в Одесі й населених пунктах поряд з нею. У інших районах області є дефіцит пропозицій з боку роботодавців. А перспективними спеціалісти вважають на майбутнє професії у сферах будівництва, транспорту, охорони здоров'я, також в енергетичній сфері та ІТ-технологіях.